Отримати послуги на краю міста довжиною в життя. У північному куточку Кривого Рогу, а саме Тернівському районі, відкрив свої двері відділ обслуговування громадян Пенсійного фонду України. Не може нарадуватися новому сервісному центру пані Світлана. До цього часу жінка щоразу витрачала з годину, аби добратися до найближчої точки обслуговування громадян.
Дуже далеко. Це так незручно, особливо для нас, пенсіонерів, це дуже незручно. І оце, що зробили тут центр, це, це прелість. Я як почула, я прямо не можу нарадуватися, правда. От представте, я живу на Раковатой, і оце їсть туди на той Сільго. Дуже незручно. А оце добре, спасибо тим, хто це зробив.
У щойно відкритому сервісному центрі працюватимуть три спеціалісти, які щодня прийматимуть до півсотні городян з різноманітними питаннями, як от призначення перерахування пенсії, житлових субсидій, надання інформації з реєстру застрахованих осіб, видача пенсійного посвідчення та не тільки. До слова, цей центр став восьмою точкою обслуговування громадян у Кривому Розі, яка відкрита за ініціативи керівника головного управління Пенсійного фонду Дніпропетровської області. Це робить надання послуг для мешканців віддалених районів міста зручним та швидким.
Сподіваємося, що людям буде дуже зручно. Це є однією з умов наближення надання послуг до мешканців Дніпропетровщини. Район Тернівський, він спальний, можна сказати, багато людей проживає в цьому районі, тому їм буде дуже зручно звернутися на прийом до спеціалістів пенсійного фонду і отримати всі послуги, які надаються органами пенсійного фонду.
Наразі в Дніпропетровській області функціонує сорок чотири сервісних центри, які обслуговують майже дев'ятсот тисяч людей похилого віку, майже двісті тисяч з яких проживає у Кривому Розі. Костянтин Бєліков, заступник міського голови, каже, попри безкоштовний проїзд, добратися до найближчої точки обслуговування через велику протяжність міста пенсіонерам важко, тому створювати нові центри конче важливо.
В умовах військового стану децентралізація послуг, особливо таких важливих, як надає сьогодні пенсійний фонд, створені умови для того, щоб люди могли в першій доступності прийти, отримати послуги, отримати консультації, з'ясувати всі, а зараз це через комп'ютерну мережу все йде, всі обставини і начислення пенсії, і начислення субсидій.
У Тернівському районі проживає майже тридцять тисяч пенсіонерів, які віднині зможуть звернутися до відділу обслуговування громадян за таким графіком: з понеділка по четвер з восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль, у п'ятницю з восьмої ранку до п'ятнадцятої сорока п'яти. Антон Чекаль, Андрій Яковлєв, Перший міський.